Тебе істину і пристановище маємо, і молитвенницю приємну до Бога, що його породила єси, Богородице неневісна, вірних спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли би мені знайти до нього путь покаяння, я загублене ягня, поклич мене, Спасе, і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Святі мученики, ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були і перейшли до життя, що ніколи не старіє, вічно існує. Щиро благайте Христа, щоб він нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Всі ви дорогою вузькою скорботною ходили, хрест як ярмо в житті взявши, і мене наслідували вірою. Прийдіть і втіштеся славою вінцями небесними, що я приготував вам. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань.